Металеві троянди схиляють заплаканий погляд до синьо-жовтих обрисів героїв. Квіти виготовлені зі сталі у пам'ять титанів. Їх вісімнадцять. Під кожним прапором історія, біль і безмежна вдячність. двадцять шостого травня у Малодівицькій громаді День пошани, час жалоби, мить незримої зустрічі із загиблими воїнами. На алеї героїв, місці сакральному для кожного, об'єднали родини полеглих захисників. І голос матері, сповнений скорботи, змучений тривогами, промовляє до інших матерів. Знову і знову говорить про найрідніших.
Хлопці, які ніколи вже не повернуться до рідного порогу, не обнімуть ні матір, ні батька, які віддали своє життя за світле майбутнє своїх дітей, родини, своєї батьківщини. Я, ми завжди будемо пам'ятати, і в наших серцях ви завжди останетеся назавжди, любі наші сини. Вічна пам'ять.
Валентина Комар втратила на війні двох синів. Спочатку оплакувала Ігора, тепер материнське серце розриває на шматки загибель і Олександра. Горе Валентини Петрівни і ще сімнадцяти сімей ділять односельчани, Прилуччина, Чернігівщина, вся Україна.
Сьогодні в житті нашої громади надзвичайно емоційно важка, надзвичайно болюча, але така надзвичайно потрібна подія. Ми відкриваємо алею героїв нашим воїнам-землякам, які віддали за нас з вами, за нашу можливість вільно ходити по нашій богом даній українській землі, найдорожче, що в них було. Ви знаєте, болить. Болить мені, болить усій нашій громаді, а найбільше болить батькам, найбільше болить вдовам, найбільше болить діткам, які залишилися без батьківської опори та підтримки, болить рідним та близьким. Шановні рідні наших захисників, я знаю, що немає таких слів, які б могли полегшити ваш біль, але я хочу сказати вам, що я, як голова громади, і всі ми разом, ми будемо робимо і все будемо робити для того, щоб ваші сини, ваші чоловіки, ваші батьки, брати не були забутими. Я від імені всієї Малодівицької громади, від імені всіх присутніх на сьогоднішньому заході висловлюю вам найщиріші співчуття. Живіть, живіть довго, адже ми повинні через всі роки нести світлу пам'ять про наших хлопців і передати її поколінням майбутнім. Вклоняюся вам за ваших синів. Дякую вам, що ви виростили справжніх патріотів.
України.
Славні воїни вишикувались навколо Героя України Олега Міхнюка. Це перша втрата Малодівицької громади у загарбницькій війні проти України. Сьогодні, схиляючи голови у хвилині мовчання, всі думки про захисників. До відкриття алеї долучилася й Чернігівська обласна військова адміністрація. Спільно з Малодівицькою громадою пам'ять героїв вшанував заступник голови Іван Ващенко.
Сьогодні ми в черговий раз згадуємо, вшановуємо пам'ять наших воїнів, які поклали своє життя на вівтар незалежної України. Знаєте, кажуть, що людина помирає двічі, перший раз фізично, а другий раз, коли ми забуваємо про неї. Тому я переконаний, що наш святий обов'язок пам'ятати кожного воїна, який взяв до рук зброю, одягнув однострій і, не вагаючись, пішов захищати нашу з вами державу. Без перебільшення їхні імена мають бути вписані золотими літерами в історію творення сучасної української держави. Вічна слава нашим воїнам і слава Україні!
Ці герої з нами, просто більше поруч не йдуть. Наша ж місія – не забути, не стерти, пронести пам'ять крізь покоління.
Мабуть, найменше, що ми можемо зробити, це встановити Алею Слави. Але ми зобов'язані вічно пам'ятати героїв. Низький уклін і дяка. Дяка за те, що нам дали можливість далі розвиватися, відбудовувати нашу незалежну, потужну Україну і відстоювати нашу націю, говорити, що ми, ми незламні, ми нескорені, знов-таки завдячуючи хлопцям і дівчатам, які мужньо боронять і е, стоять зараз на захисті наших кордонів.
Меморіалізація пам'яті про кожного героя – це ще одна вдячність, можливість розповісти всій громаді, від найменших до найстарших, чиїми життями живуть вони.
Насамперед, я дуже вдячний, що люди розуміють і таким чином якось, ну, вшановують наших героїв, і ми бачимо це на власні очі. І ще раз дякую рідним і близьким за ваших героїв, тому що вони стояли поруч і, на жаль, ті, хто загинув, це втрату, яку не повернути, але це закарбоване ім'я героя.
Загиблий герой Іван Тищенко кохання зустрів на милій батьківщині. Майже двадцять років тому пані Наталя волею долі побувала у громаді.
Сусіднє село в Галицю приїжджала до одногрупниці і так познайомилися. Дуже гарно прожили, можна було би більше.
Народилась донька Тетяна.
На війну пішов у перші дні повномасштабного, згадує пані Наталія.
Як почали наступати, і він сказав, що я буду сидіти.
Пішов за волю, за незалежність. І в День Незалежності страшна звістка – загинув. Того дня на фронті ворожа куля забрала життя і Олександра Дерев'янка. Багатослівну, яскраву історію життя свого героя розповідає дружина Яна.
Ми познайомилися з чоловіком у дві тисячі дев'ятому році. Я була студенткою і приїхала в село Велика Дівиця просто на вечорниці, як то кажуть. Да? І ми там з ним зустрілися. Мені було дев'ятнадцять років, йому було двадцять чотири роки. І з того самого дня початку ми почали зустрічатися. Через півтора рочку ми одружилися, і у нас народилась донька Марія у дві тисячі одинадцятому році. Потім у дві тисячі чотирнадцятому ми, у нас народився син Матвій. Проживали ми в моєму рідному місті Нікополь. Тоді переїхали в Велику Дівицю. У Великій Дівиці ми з дві тисячі шістнадцятого року проживали. Саша був ветлікарем, його знає все О Т Г. Да. Він дуже шанована людина була в своїй справі, тому що допомагав тваринкам, допомагав людям, допомагав, особливо це таке, знаєте, щемливе було, коли вночі дзвонили в корів, перейми, там пологи, да, і він дуже-дуже завзято, він зі всієї душі він віддавався своїй праці, своїй роботі, він їх обожнював, цих тваринок. І його кожен двір знав. Куди б він не прийшов, всі знали, всі котики, собачки, <laughs> всі-всі-всі його знали. В двадцять другому році він, ми, ми приїхали назад в Нікополь в двадцятому році, і він працював на птахофабриці. І на птахофабриці в нього була бронь, але він нікому не сказавши, він пішов і попросився. Просто попросився, щоб йому вручили повістку. І попросився на війну, бо тому що, тому що він не мог, не міг витримати, душа боліла і прям, прям, ну, дуже він рвався.
Останній вихід Олександра був найдовшим – вісім днів і ночей варти замість чотирьох. Пані Яна каже, тоді в телефонній розмові ніби прощався.
Каже, я дуже хочу додому. А ми якраз були з дітками тут у бабусі в селі. Каже, я дуже хочу додому. А я говорю, приїжджай. Я, правда, не знаю, як це буде, але, кажу, ти приїжджай, якщо можна. Він каже, ти знаєш, з цього шляху тільки два виходи є. Двохсотим або трьохсотим. І так воно і сталося. Він, він відчував свою смерть, тому що він, він прощався.
Останню розмову з татом Леонідом згадує і Катерина Ящук. Говорить, він був для мене всім.
Він мені завжди говорив: Кать, не бойся, все буде хорошо. Ну, така от судьба мене буде. Я не знаю, чи я вернуся, але ти должна бути готова до всього. Я йому кажу: пап, та ні, все буде нормально. І після цього все, він більш не вийшов на зв'язок. Я йому постійно телефонувала, але він не вийшов на зв'язок. Потім мені позвонили і сказали, що його немає вже. Я з ним постійно спілкувалася. Ми постійно зв'язувалися з ним по, ну, по відеозв'язку. Він дуже сильно хотів приїхати, але не вспів. У нього родився внук, але він його так побачив.
До Олександра Очковського цього дня прийшла хрещена мама Любов. Говорить, рідна не змогла, здоров'я підводить. Смерть Олександра була тяжким ударом.
Він дуже хорошим зростав хлопцем, учився непогано, закінчив політехнічний інститут, працював, а тоді переїхав у село, одружився, у його четверо дітей і пішов добровольцем він на війну. Він не загинув, він помер, ну, там, на війні. Захворів і помер.
Руслан Горчаков захищав свою сім'ю, громаду, державу, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Мама Оксана каже, не дожив до ювілею з тиждень. Був на реабілітації після отриманих поранень.
У його залишилася дружина і донечка. Мій син Руслан був дуже добрим, хорошим, чесним, совісним, був людиною. Він завжди усім допомагав, ніколи ні в чому не відказував, нікого не обідив. Він був дуже хороший хлопець.
Олексій Автонишин рано осиротів. Другою люблячою мамою для майбутнього героя стала тітка Любов.
Льоша зростав дуже тихий, поважний був хлопчик. О. Потім уч... закінчив школу. На його закінчення школи мама, мама померла. Я була його другою мамою. Я його взяла в прийомну сім'ю. Він знаходився і жив до повноліття у мене. А потім пішов навчатися в С П Т У у Прилуках, в місті Прилуках на зварювальника. Потім після С П Т У пішов служити в армію, хоч він був круглою сиротою. Після армії прийшов і дуже йому хотілося працювати в поліції. То він пішов працювати в поліцію. Потім звідтиля, коли почалося АТО, то він був відправлений туди, на Донеччину, І там знаходився, захищав, був два рази в АТО.
Із родиною в героя не склалося, тож сьогодні пам'ять про Олексія бережуть тітки, брати і сестри. Клонитися подвигу побратимів прийшли і військові. Ветеранка Валерія каже, такі місця важливі.
Прийшла сюди вшанувати пам'ять хлопців, так як я їх особисто по іменам я не знала. Але кожного з них я бачила в обличчя до, до початку повномасштабного вторгнення. І при, на початку повномасштабного вторгнення я теж пішла в військкомат, теж пішла служити, і деякі з них ми спілкувались по телефону, коригували наші деякі дії. Тому це дуже важливо, і люди повинні це знати, люди повинні бачити, люди зна-, повинні знати наших героїв.
Кожна родина несе своє горе, але в серці співчуття до іншої. Створення меморіальної алеї стало справою тих, хто відчуває втрату не як чужу, хто прийшов, щоб мовчки вшанувати кожного, на кому тримається наша свобода і небо над нами.
Перш за все, дякую Збройним силам України. Ви наша опора, ви наша надія, ви наш щит. Дякуємо вам, рідні. Також хочу подякувати за допомогу в облаштуванні цього святого місця. Перш за все, людині, яка внесла найбільший вклад. Це наш земляк Дмитро Григорович Синенко. Дякую нашому місцевому фермеру Копці Віктору Віталійовичу, Хлипнічу Миколі Олексійовичу, Сидоренку Сергію Анатолійовичу. Я дякую нашому умільцям нашим Петрику Анатолію Миколайовичу, Голобородьку Роману Олександровичу, золотими руками яких була облаштована ця алея, було все встановлено, все виміряно, все зварювальні роботи проведені. Щиро вам дуже дякую. Я дякую всім, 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 хто словом, ділом, порадою допомагав нам.
У тиші зібралися рідні, побратими й земляки. Мить, коли слова зайві, тільки пам'ять і вдячність. Білі, чисті, світлі душі підіймаються в небо, щоб звідти оберігати тих, заради кого віддали життя. А матері крізь сльози шепочуть.
Я молюся за тебе, синочку. Лети.